Всім привіт! Невеличкий прогноз на найближчий час, можливо, місяць. Обирайте свій варіант, і я коротенько про них розкажу. Це будуть ваші енергії. Якщо це ви зрозумієте, відчуєте, що це про вас, то дивіться, розклад буде для вас. Хто обрав цю карту, у нас тут королева жезлів. Людина яскрава, людина енергійна, це, знаєте, така ходяча запальничка. <laughs> Ви не церемонитеся сильно з людьми, ви вмієте сказати якесь гостре слівце, можливо, там нецензурну лайку використовуєте, але при цьому у вас своя ідентична харизма, ви яскрава, ви приваблива особистість. Чоловіки, жінки перевертайте на себе. Я буду говорити про жінок, бо жінок тут більше. Тому можете бути вогняної стихії, але не обов'язково. Це харизматичність, це уміння доносити свою думку, говорити. Можливо, ви такі навіть, знаєте, як говорушки. Може бути у вас також період, тут ще десятка мечів, коли ви такий, знаєте, всплеск енергії після застою, ви там щось позавершали, вирішили все, час діяти. Якщо ви зрозуміли, що це про вас, ми вас сховаємо, то подивимося. <laughs> Дуже дивне відео буде, напевно, але так, уже. Я думаю, ви мене зрозумієте. Зате природа, небо і сонце. Який прогноз для вас найближчий місяць? Давайте загальні енергії. О, маг і двійка кубків. Ви дійсно, у вас якийсь підйом енергії. По-перше, ви поставите ціль, ви бачите ціль і знаєте, як до неї дійти. Ви готові комунікувати, налагоджувати контакти нові, можливо, ви знаєте, де до кого звернутись, коли вам щось треба. І, в принципі, це такі, знаєте, упевнені енергії. Єдине, що важливо, коли ви звертаєтесь зараз до когось за допомогою, там, якимись питаннями, слухайте їх також, не треба думати, що ви все знаєте краще за інших. Тобто це не про те, що ви там щось не те знаєте, а про те, щоб впускати різні варіанти в своє життя. Я ж захекалась від вашої енергії. Так, ну енергія у вас шалена. Може заважати ось це лише небажання дослухатись до інших, а так, в принципі, ви в ударі. <laughs> Так. Що по роботі? Це такі загальні енергії будуть.
От знову у вас якийсь вихід до сонця, я би так сказала, і сила, і через силу ви будете витягувати, тому що тут дійсно у вас або ж уже якась критична точка, що треба прям роздуплятися і швидко все вирішувати, і, в принципі, далі нема куди тягти. І ви от через силу змушуєте, щось робите, і, знаєте, тут як от ніби перший поштовх такий, а потім уже по наростаючій, по наростаючій ви вже досягнете. Будуть перші результати і може бути початковий вихід із фінансової в когось ями, а в когось отримання перших результатів, яких очікували від чогось. Теж непогано, я так думаю. Головне не втратити ось цей запал, бо дуже часто такі енергії, вони як швидко загорілися, швидко потухли. Спробуйте дисциплінувати себе, щоб був вчасний відпочинок і робота, якийсь баланс. А що в особистому житті? Так, ну у когось тут більше самотньої енергії тут, звичайно, може бути, якщо ви в парі, конфлікти якісь невеличкі, буде вилазити на світло те, що завалялося раніше. Тобто будуть старі якісь моменти вилазити. Ну, а хто самотній, тут ви поки що сперечаєтеся з тим, щоб впускати когось нового, поки що не хочеться. Яка вам підказка на цей місяць? Неважливо, коли ви побачили це відео, найближчий місяць до вас. Підказка: не забувати про спокій і відпочинок і чіткіше ставити собі цілі, щоб ви краще бачили, куди ви йдете. І не засідати, не впадати в таку якусь певну стабільність, бо у вас буде хороший період для зростання. Накопичуйте фінанси, приводьте в порядок, це буде важливо. Так, а тому, в принципі, має бути крутий місяць в плані ваших енергій. Тому бажаю успіху. Головне баланс, тут вам знову підказка. Так, і подивимось другий варіант. Не знаю, наскільки там хвилин я наговорила, але колісниця. Колісниця, ви у нас, можливо, рак по знаку зодіаку, але не прив'язуємося. Сьоме число, сьомий місяць може бути там 25, 25, 16. Але людина з лідерськими задатками, активна, цілеспрямована, можливо, якісь питання у вас із автомобілями на даний час вирішуються, покупки, продажі, навчання, або, в принципі, ви якось багато їздите, багато рухаєтесь. Це також Такі упертюхи, <laughs> це точно. У вас логічний такий склад розуму. Так, якщо себе впізнав, ви дуже легко вмієте працювати з інформацією, там збирати, накопичувати, передавати, можливо, дійсно ви десь там з комп'ютерами добре ладите. Якщо це якось про вас, подивимось найближчий місяць ваші загальні енергії. О, як цікаво. <clears throat> Знову ж таки, чоловіки, жінки, перевертайте на себе кому що як хочеться. А тут у нас Верховна Жриця і імператриця. По-перше, це якийсь спокій, гармонія, ніби, знаєте, ви віднаходите баланс в хаосі, в тому, де ви є, ви ніби більше починаєте усвідомлювати себе і що вам взагалі потрібно, в чому ваш комфорт, чого ви хочете, і це дійсно більше про спокійні такі енергії, про енергії прийняття. Ніби, знаєте, ви працювали, працювали над чимось, а тут уже ви, ну все, давайте <laughs> мені вже мої результати. І тут енергії дійсно зростання в спокої, так я би сказала. Ну, круто. Не сказала б я, щоб ви там сильно хочете спілкуватися з людьми, ні. Ви такі, ну, треба, то й треба. Але більше зосереджені будете на собі і на якихось планах, цілях, на тому, щоб, можливо, будете щось вивчати для того, щоб зростати. Таке пізнання себе або якихось там нових матеріалів. Також цікаво. В мінусі це може бути таке небажання виходити з зони комфорту, і прямо буде важко вам щось робити для того, щоб досягти того, чого ви хочете. Угу. І в мінусі ще може бути такий гіперконтроль і такі, я сама все знаю, <laughs> не чіпайте мене. <laughs> Так. Ваші енергії в плані роботи. На виборі вибір. Тут обережно може бути якийсь вибір ілюзорний, але ви багато аналізуєте, знову колісниця. Ніби, знаєте, ви дуже прискіпливо розглядаєте кожен варіант. Хто без роботи, наприклад, будете багато там моніторити вакансії, наприклад, хтось, можливо, в щось нове хоче йти, або, наприклад, щодо якогось нового проєкту свого, ви будете збирати багато інформації, перебирати, що там зайве, що ні. Що ще по роботі? Страшно прям якось зробити те, що ви хочете по роботі. Якісь зміни внести.
Більше страшно не почати, а те, що там не вдасться. Але ви знаєте, що це лише страх, це нормально. І, скажімо так, більше варто звертати увагу на те, що вам це хочеться зробити, а не на те, що ви там прям можете або не можете отримати. Тоді буде легше це втілити в життя. Так, що енергії в особистому житті? Роздоріжжя, вибір. Хтось тут може влізти в минуле, повторюється якась історія, або ж до вас проявляється якась людина, яка вже проявлялася, або ви, наприклад, до когось ідете. Тобто якась повторення історії, або ви роздумуєте, чи треба вам в те йти, чи ні. А до когось іде нова людина, взагалі з бухти-барахти. Зараз зачекаємо, поки. Розклади таро в реальних умовах. От, червоний колір додає енергії. Комусь на замітку, кому треба. Що в особистому житті ще які енергії? О, тут хтось прям поведеться на спокусу неочікувано. Може бути якийсь запал пристрасті з новою людиною. Тут прям інтимні стосунки, які ви не очікували. Ви таке, знаєте, ах, ладно. <laughs> І пішли десь, вчудили щось таке цікавеньке. Але ви будете задоволені, якщо дозволите собі от бути неправильними, тому що ви тут можете мати такі енергії, що от все за правилами, зайвий крок не ступи і все в такому плані. Але іноді треба собі дозволяти трішки більше. І це розслаблення, спокуса, можливо, вам допоможе і для тіла, і для розуму, я би сказала. Трансформація певним чином. Угу. Більше спокою вам дасть. Тому підказка для вас ще на цей період. Відчувай, дозволяй собі, не закривайте свої емоції. Вони вам також потрібні, це не страшно. Не закривайтеся від нових людей, не думайте, що вас хтось хоче обманути. Є люди, які дійсно до вас йдуть зі щирим якимось помислом і з щирими бажаннями допомогти. Тому відкривайтесь більше, отримуєте чудові результати і чудових людей в своєму житті. Гарного настрою!